Табір в Фастівці. У нас тут відбувається вже шостий день табору.
Що, як пройшов табір?
Да, відгуки.
Він ще не пройшов.
Для вас не пройшов. А що пройшло вже? Що було добре?
Е, е, що було добре чи ні?
Чи ні?
Ну, взагалі діти, з ними треба займатися постійно. Е,
Все.
і вони люблять якісь приклади з життя. От, ну, якщо ти показуєш, чим ти жив раніше, чим е, і як прийшов до Бога, от вони це, це чують і розуміють, розпитують.
Угу.
Їм цікаво, е, і вони слухають уважно. Також їм дуже подобаються ігри. От сьогодні був у нас день водний, і їм дуже сподобалось. Вони виляпали літрів, мабуть, шістсот тої води.
Угу. Як пройшов табір? Пару слов.
На, Каріна, давай ти.
Ні-ні-ні.
Мені понравилось.
Що може так, так?
Дуже класно. Советую. Приїжджайте в табір. Християнський табір, да.
Угу.
Все. Все?
Чи втомилась вже?
Та ні, нормально.
Що було класно сьогодні?
Сьогодні, ну, ми бризкались водою, дуже класно було, мене облили. Мені понравилось.
Угу.
Що мені понравилось в таборі? Класні наставники, дуже інтересні ігри. Було дуже весело.
Дуже класний наставник. Якщо ви попадете до неї в команду.
Де вона, де вона?
А?
Де вона?
Даша! А я не знаю, де вона, вона десь ушла. Даша! Оно Даша.
Даша!
Оно Даша. Даша. Дуже класно. Якщо ви попадете до неї в команду, вам повезе. Все.
І в чому повезе?
Ну, в тому, що вона дуже класна просто. Весела, класна, коротше, позитивна.
Угу.
Коротше, в лагері дуже імбово. Советую. Е, дуже весело, наставники вообще топ. Особливо Даша і дядя Сережа. Вообще імбові. Класно сьогодні, як ми спускалися, потім уроки класні.
Угу. Був дощ?
Да.
Водні ігри.
Да, водні ігри то вообще імба.
А, а відео вже йде? Ну, а що сьогодні іменно було класно, це те, що ми давали дітям понять а, а, таку важливу роль е, для них, як час, щоб вони його не витрачали даремно, таких як соцмережі, ігри і в таких сторонах, а щоб вони старалися в чомусь рости е, духовно, якщо не духовно, то якось е, набували свою мудрість, читаючи книжки, і десь в чомусь, чогось учитися можна було.
Отойдем, отойдем, руки.
Це сьогоднішня наша тема. І більш склоняли їх е, до Христа, навертали, щоб вони до нього приходили і розуміли, що е, думаю, що часу може бути багато, але на самом деле ми не можемо знати, нас- скільки в нас його осталося, і що времени в нас може бути мало, і що нам треба Христос і нічого крім нього.
Дуже добре, все сподобалось.
Що краще всього було?
Ігри, також біблійні уроки і е, ну, веселий час, веселі друзі.
Угу. Ти допомагав тут?
Звісно, е, допомагав ставити палатки і батут.
Чим? Ви участвуєте в таборах?
Я тільки мрію про це.
Чого?
Ну, бачиш, у мене тут чотири якоря.
Ясно. Привіт.
Таке.
Як пройшов табір?
Нормально.
Що подобалось?
Все.
Ясно.
Е, Табір завжди це подія, подія в підготовці і подія в проведенні. Тому просто все чудово, чудові діти, реакція їхніх батьків і задоволена вся команда. Тому, слава Богу, ми задоволені.
Втомилися?
Звичайно, робоча нормальна втома. Е, Порадувала погода, е, порадувала відношення дітей, реакція дітей на все, що відбувається в таборі. Е, Порадувало те, що діти починають цінувати такі речі і все, що вони тут бачать. Тобто, ну, зростаємо ми, зростають діти. Навпаки, війна стимулює е, і розуміння того, що час спливає, можливості втрачаються, навпаки, підбадьорює на роботу, на пошук нового. Подяка велика всім тим, хто долучився, і особливо тим, хто не заважав.